РОЗДУМИ НА ФРОНТІ. Ще один день пройшов, і добре, поставим Богу могорич. Хоч час тут тянеться так довго, але ми разом пліч-о-пліч, у нас тікучка кадров знатна. Вже й знайомиться не надо, Михаличів ще підвезуть. Двухсотиться земля донецька, йдем воювати в 60. Серцям трьохсотим вже не вмерти жарою, блядь, а може стерти заглушим жвачкой перегар. Мазепа знав північних братій, амбіцію зведуть на ноль, Батурин знищив Росконтроль. Під Крутами лягла надія, одвічна матір дураків, Центральна рада мудаків, тоді майбутнє наше вмерло. Перед начальством в бліндажі євроремонт робити звично, одним диханням кар'єріст у жопу, язиком так швидко сказав півголоса богам: у нас тут 200. Пуліну покуштував керівник, їде на вокзал, слова готуючи для близьких. Спочатку бій, потім привал, година запитань, як завжди. Солдат бичком спалив складище зброї ще в 90-ті. Консервна банка із тушлом, без м'яса, жиром підкріпившись. Лопата замість автомата, хай думає, що ми безсилі, дід, розправляй бистрей печінку. Бабло породжує добро, в дружковки пиво і бухло чекає тих, хто сьогодні цілий. По дьоснам лижеться начальство, лиш наїбать одне на думці, на праздник ордена в шкатулці построяться всі як на параді, це п'ять хазяйок всі на кухні, друг друга одіяло тянуть, залупа зонтик, отвічають пароль добовий, не стріляють. Ми раді у окопах гнити, і раболепності тут повно, ми мілітарними шнурками собі всі вени полатаєм, і якщо треба, будем довго за наші битись терикони на заздрість п'ятої колони, де так горіли паспорти, сидять закопані ждуни. Ой, здоровенькі були, а ми вас очень сильно ждали. Це лиш в кіно буває так, що виживаєш просто так, фінал щасливий, легкий старт і побіждає Ітан Хант. На материк поїдем скоро. Обранці на курорт гуляти, ПТСР їбашить круто, китайський памперс хто лежачий, Кузьма співав, що нас кидають. І з року в рік це так і є. Одні їбашать, сил немає по 8 днів на передке, а інші говорити важко, війну вже бізнесом зробили. Ти покури за чаркою, брате, ще довго, судя по всьому, ще довго землю нам звільняти від ворогів і там, і тут.